День державного прапора відзначають в Україні двадцять третього серпня. Цього дня у селі Настасів на Тернопільщині зібрались десятки людей, аби підняти один із найвищих стягів області. Урочистості відбулися на території компанії «Агропродсервіс».
Під цим прапором наші пращури, наші діди, батьки сьогодні боронили нашу країну. І сьогодні наші воїни, наші захисники і захисниці сьогодні боронять під синьо-жовтим прапором наше право на життя в незалежній країні. Для нашої компанії, для нашого підприємства надзвичайно це честь і гордість, те, що ми практично вже декілька років підряд в цей день піднімаємо цей стяг саме тут.
Підняття стяга у день його вшанування для мешканців громади вже стало традицією. Люди переконані, синьо-жовтий символ – це оберіг, що додає віри у перемогу та надихає у найважчі часи.
Ми, як пам'ятаємо, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли мости вмалювали жовто-синій колір фактично по всій території України, це було таке своєрідне підняття національного, і це було, і це було дуже велике. І тому кожен хотів якось докластися до того, щоби щось зробити більше. Ця ідея так виникла, і фактично ми цю ідею разом спільно з працівниками тоді компанії, з керівництвом громади на той момент, бо на той момент ще була Настасівська громада, ми це реалізували разом.
Вже традиційно в цьому місці зустрічаємося двадцять третього серпня, в День Державного прапора України. Наша гордість, це наша слава, це наше минуле, це наше сьогодення, це наше майбутнє. Сьогодні наш прапор знають в усьому світі, його шанують в усьому світі як символ незламності, символ свободи і символ боротьби нашого народу.
Нагадаємо, прапор у Настасові встановили у дві тисячі вісімнадцятому році. Його висота тридцять три метри.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.